Мукачівець Роман Жароський взяв участь в акції «Вакцинуйся, збережи життя». Чоловік виграв телевізор.
Вакцинуватися з дружиною пішли, вакцинувалися і вже потім лише заповняли анкету, щоб прийняти участь в акції.
Інна Нечипаєва про акцію дізналася в поліклініці від медперсоналу, коли вакцинувалася від коронавірусу.
Коли я вакцинувалася е, в поліклініці, е, медсестри сказали, то попробуйте, а вдруг. Я поспішала, бо з роботи випросилася і все-таки виграла. Чоловік мені подзвонив, сказав, що я виграла велосипед.
Ще у серпні вакцинувалася Любов Невідомська. Взяти участь у розіграші призів вирішила разом з чоловіком.
Заповнили анкету, дотрималися всіх умов, здали її в нас на дільниці, це і все. Перший приз, який ми виграли. Ну, ми сім'єю вакцинувались, виграла сім'ї тільки я. Ну, мені було ну, незвично, і я не повірила спочатку. Ну, коли вже побачила своє прізвище в списку переможців, я вже тоді зрозуміла, що це правда. Мої діти будуть дуже довольні.
Акція «Вакцинуйся, збережи життя» стартувала першого жовтня. Участь у ній взяли майже три з половиною тисячі жителів Мукачівської громади. двадцять шостого листопада переможці отримали призи. Їх вручали у Центрі громадськості та національних культур у Мукачеві.
Були вручені п'ятнадцять самокатів, п'ятнадцять велосипедів і п'ятнадцять телевізорів. Загальна вартість цієї акції – мільйон двісті тисяч. Самі призи мільйон і двісті тисяч – це податкове навантаження, яке ляже на міський бюджет.
Головний приз – автомобіль розіграють п'ятнадцятого грудня. За словами речника Мукачівської міськради Влада Микити, усі учасники, які не виграли у першому етапі, автоматично потрапляють до другого, а нові вакциновані можуть зареєструватися до десятого грудня. Олеся Колодій, Іван Шимко. Новини на Суспільному.